Вітаю, друзі! З вами знову я, Тетяна, і моя рубрика «Нутріціологія на пальцях». І сьогодні говоримо про глікемічний індекс. Звучить як якесь слово з медичної енциклопедії, але зараз поясню буквально на пальцях, що воно таке. Глікемічний індекс – це той показник, який показує, наскільки швидко їжа піднімає рівень цукру в крові після вживання. Уяви, ти з'їла щось із високим глікемічним індексом, і рівень цукру в крові злітає як ракета. Якщо глікемічний індекс низький, то оцей підйом цукру в крові відбувається повільно і плавно, як повітряна кулька. Чому це важливо? Тому що після різкого злету буде різке падіння, а за ним втома, голод через години, емоційні качелі, тяга до солодкого. А продукти з низьким глікемічним індексом, вони дають стабільність, вони дають стабільну енергію, довшу ситість і вони допомагають керувати апетитом. Прості приклади: білий хліб – високий глікемічний індекс, цільнозерновий – середній, бобові, овочі, ягоди – низький глікемічний індекс. Глікемічний індекс – це не про заборони, це про правильні вибори. Бо коли знаєш, легше не з'їсти зайвого. До нових зустрічей!